Це моя нова тачка, готовий клімат і проїхав за 2 місяці весь світ, обганяв усіх. Ауді пригнана з Америки, вимріяна мрія моя. Ця крута Ауді змусить всіх замерти. Це не бита, не фарбована, готова до бою машина, що запалить серце кожного хлопця й дівчини. Шалена швидкість, майже як грім, як мрію на долоні з вишуканим стилем. Вона вривається в уяву, як підлітковий сон. Немає зупинки, тільки газ на повну, моя нова тачка, як палкий вогонь в шаленому ритмі. Ця
Ви готові, дід?
Я тобі так просто під гітару заспіваю.
Ти що тут всі ціле? Трошки підрихтувати і все.
Да, телевизор целый.
Телек трошки поїхав. Фару поміняти.
Охлаждайки нема.
Віталя, ти це не матюкайся на відео.
Охлаждайки нема, да?
Так ты посмотри, там лонжерону жопа вообще, посмотри, как его.
Так Саня сказал, что он чуть-чуть ушел.
Там стакана так.
Сань,
Ох.
Мотор снимать надо.
Та тут вафлі з кремом. Неудачна покупка.
И этому тоже пизда лонжерону.
Да, так диви його скрутили.
З цим лонжероном все понятно. Якщо отак дивитися прямо, то він видно як ось так іде.
Очень удачная покупка.
Так, ось у нас лонжерон. Повинен йти отак, а йде отак. О! Це що у нас? Це ремінь, да?
Да, приводной ремень генератора и всего остального.
Як зізнатися всьому не знаю.
Друзі, всім привіт! До нас сьогодні приїхала Audi Q5 2022 року. На автомобілі пробіг 20 тисяч міль, це двохлітровий бензин. Автівочка у нас була з передніми пошкодженнями передньої частини. Машинку виграли 24 січня, сьогодні 29 березня, і машинка вже у нас на локації в місті Києві. Виграшний лот цього автомобіля, ставка була 20 тисяч доларів. Пробіг 20 тисяч миль.
На фото на аукціоні було пошкоджено передній інтерфейс, капот у нас був зачинений. Не бачили такі моменти, як з лонжеронами. Лонжерони дуже сильно склало у нас, розірвало передню панель, там радіатори будуть мінятися, передній бампер, крило, капот, фара. Ну,
Мам, кажется, що машина вообще масла не їсть.
та тут
Правий лонжерон, да?
без коментарів. Треба знімати двигун. Тож далі ми вам покажемо процес ремонту, буде цікаво. Поїхали.
Тільки газ на повну, моя нова тачка, як палкий вогонь, шалено у ритмі. Ця Ауді моя свобода, моя воля, я виведу її з лімітів і скорю світ наш диво.
Як бачите, у нас був не такий сильний удар, але дивіться, як пішли у нас, дуже сильно пішли лонжерони. Лівий та правий. Ми будемо знімати двигун, ми будемо їх підтягувати. Тут ще у нас виходить колаборація йде металів. Тут у нас метал, а стакани у нас алюмінієві. Будемо їх витягувати, пофарбуємо, відрихтуємо, все буде добре. Вот именно не видно самого жорсткого, типу, понял? Самого трэша не видно, потому что у нас стоит АБС. Тож по запчастинах, що у нас залишилось ціле, це у нас радіатор інтеркулера, радіатор системи кондиціонування, також дифузор з вентиляторами, там трошки є тріщинка, але він залишився цілий. Права фара у нас ціла, радіатор системи охолодження буде мінятися, бо він пробитий. Буде мінятися підсилювач переднього бамперу. По захистам, захисти цілі, жалюзі теж будемо міняти. Ну, бампер, звісно ж, під заміну. Права фара у нас повністю вціліла, на ній немає ніяких пошкоджень. Тож ми її залишаємо, будемо міняти ліву фару.
Мама Тереза, Діва Марія, босі, ніби по лезу йшли по землі. Мама Тереза, Діва Марія, all the divas were born.
Ми вже зняли з неї двигун, лонжерони, бачите, у нас лівий лонжерон пішов на 15 см, правий приблизно на 10. Щоб було наглядно вам видно, бачите, наскільки у нас лонжерон пішов. І цей також пішов.
Him and I, it's him and I.
You remember me when the west wind moves upon the fields of barley. You forget the sun in his jealous sky as we walk in fields of gold.
Цей лонжерон був десь тут, цей лонжерон у нас був десь тут. Вони вже стоять на місці, по уровню, все виставили, все гарно. Спеціальною лінійкою перемірили геометрію кузова. У нас всі діагоналі, все в нормі. Зараз будемо ми робити примірку вже навісних деталей, підрамника. І будемо потім знімати машину зі стапеля та передавати її вже на малярні роботи.
Yeah, this for the players out there. Check out this dope shit, man.
Players never die, we getting paid. Another day, another dollar living in the bay. Hustling for my fatty, trying to plan my escape. I ain't staying in the matrix where they trying to get my pay.
У нас наступний етап. З лонжеронами вже все завершили. Все, що треба, де було достукати, достукали. Тепер вже почалась попередня примірка деталей. Накинули, все сходиться. Вже прикинули капот. Капот новий. Як пам'ятаєте, він був загнутий. Оці петлі вже, це у нас бушні з розборочки вже поміняли. Тому ось такий капот буде встановлюватись. На такому етапі знаходиться машина.
Ты видел, Саша, меня там? МВ собирал.
Окно открой, задохнешься.
Стапель — це автомайстер, фарбування — це автомайстер.
Це приїхало крило. По цьому крилу підбирали фарбу. Приїхало з підбору.
Ми вирішуємо проблеми з машинами вправно на рівні. Від ремонту до тюнінгу ми все робимо.
Одна фара є. А, це у нас вже нова фара. Це ж зліва була фара розбита. Ліва фара у нас була розбита. Друга фара теж є. Розпаковка фари. Ціла?
Дрон. Где скажешь, да? Бог любит троицу.
Це у нас попередня примірка.
Не хлопай замок, зашел.
Это фара сверху.
Нет, ее выше здесь надо. Выше. На пальчик. Ай. Я тебе говорю, вот, низко. Ее поднимаешь, тогда здесь зазор уходит, вот так вверх.
У нас Audi вже з'їхала зі стапелю, ми трошки її зібрали, виставили зазори, вже її готуємо під малярні роботи. Давайте вам покажу. Ми поміняли тут капот, поміняли ліве крило. Ця фара у нас була розбита, ми її також замінили, замінили панель радіаторів, відрихтували лонжерони, виставили їх як має бути, замінили одну частину підрамника. Це крило ми відремонтували, будемо фарбувати його. Далі вам покажемо вже, як машина буде на малярці, буде готуватись під фарбування та фарбуватись. Що ж, друзі, вже ми зробили попередню примірку, виставили зазори. Зараз ми автомобіль вже розбираємо, будемо фарбувати його. Фарбувати будемо зараз лонжерони, ми знімемо підрамники. І тут по місту ми це все пофарбуємо і будемо встановлювати двигун. Бампер, капот, крила, зараз все це вже передаємо в малярку, капот вже віднесли, ходімо покажемо вам. Да, скоро буде Пасха. Пельмені і колбаска. Це наша малярка, у нас, як завжди, вона повна, дуже багато деталей, просто навіть витяжка навіть не встигає за цим всім, бачите? Зараз ми це все будемо готувати до фарбування та фарбувати. Ось вже відкрашений капот та інші елементи кузову. Завтра ми будемо це все збирати та встановлювати на автомобіль, після чого ми будемо це все ще полірувати. Вже пофарбували лонжерони. Зараз чекаємо компресор на двигун, поставимо компресор, кондиціонеру і будемо ставити двигун та будемо вже збирати Audi Q5 та передавати її клієнту.
Source, I'm the king of the road, I'm taking full force. I got that horsepower, feel it in my veins. The engine's
Audi Q5 вже встановили двигун на своє місце, компресор теж на місці, лонжерони пофарбовані. Внутрянка у нас підкапотна, вся зібрана. Починаємо повне складання авто. Ось так все виглядає. Залишилося накинути навісні деталі, і авто вже буде готове.
Upgraded wheels, chrome
Там 2 літра турбо, ну дайте газу.
Стоп, подожди, стоп. Стоп, стоп.
Друзі, ну що ж, ми вже встановили двигун, залили всі технічні рідини та будемо зараз проводити перший запуск двигуна. Ура! Саньок, турбінка дує! Пам'ятаєте, ми цю фару міняли, до речі. Ну що, часи? Та ти що, часи. Зараз ми вже будемо збирати далі автомобіль, виставляти зазори.
Пройшло 14 днів, Audi Q5 вже готова. Пофарбували всю передню частину, вирівняли лонжерони, поставили все на місце, все у нас в зазорах, все гарно. Будемо передавати автомобіль вже клієнту. Вартість робіт коштувала 80 тисяч гривень клієнту під ключ, без запчастин.
Це не бита, не фарбована, готова до бою машина, що запалить серце кожного хлопця й дівчини. Шалена швидкість, майже як грім, як мрію на долоні з вишуканим стилем. Вона вривається в уяву, як підлітковий сон. Немає зупинки, тільки газ на повну. Моя нова тачка, як палкий вогонь в шаленому ритмі. Ця моя свобода, моя воля.
А також в цій машині ми замінили подушку безпеки водія. Якщо ваш автомобіль потребує ремонту, приїжджайте до нас. Вся інформація буде під відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Всім пока!
Car Master – це надійний партнер. Car Master – це надійний партнер. Car Master – це надійний партнер. Car Master – це надійний партнер.